Ми продовжуємо ту роботу щодо захисту української землі, яку ми проводили протягом поспіль багатьох років, особливо у 2011 році. Я вдячний вам, вдячний особливо нашим друкованим виданням, таким як газеті «Сільські вісті», газеті «День», газеті «Фермер України» і іншим, які послідовно підтримували в минулому році, Радіо Ера ФМ, Радіо Колос, <clears throat> П'ятий канал, Перший національний, які донесли в минулому році нашу стурбованість щодо ситуації навколо можливого, яке очікувалось в минулому році, запровадження ринку землі, урядового законопроекту і тих подій, які змусили громадськість. <clears throat> Ми сьогодні представляємо понад 60 всеукраїнських громадських організацій, які підтримали в минулому році ідею щодо захисту рідної землі, щодо недопущення запровадження ринку землі і законопроекту урядового, який був внесений. І таким чином нас підтримали науковці, нас підтримали політичні партії і послідовно підтримувала, підтримує і буде підтримувати партія «Відродження села». <clears throat> Ми спільно провели цілий ряд заходів і від утисків нашої діяльності, окремих переслідувань ми забезпечували, я б сказав, унеможливлення трагедії для української нації, яка ставилась шляхом запровадження ринку землі з 1 січня 2013 року. 2012 року. Таким чином, в першому читанні закон, який прийнятий, незрозуміло далі його судьба, внесений тою більшістю, яка усвідомила мораторій щодо запровадження ринку землі на поточний рік. Але це те, що вже відбулось, а поточний момент є набагато відповідальніший і набагато складніший у порівнянні з минулим і позаминулими роками. Чим він обумовлений в першу чергу? Та чітко ясна була позиція в порівнянні минулого року. Внесений урядовий законопроект, внесені депутатські законопроекти і чіткі заяви влади, що ринок землі буде запроваджений за умов поданого законопроекту.
На сьогодні ситуація зовсім інша. Законопроекту немає ніякого. Ніхто його не вносить. Ніхто не працює над виконанням своїх зобов'язань, які обіцяв українському народу, які отримав як голоси у результаті виборчої кампанії, пройшовши до сьогодні діючої Верховної Ради. Це мається на увазі в першу чергу <clears throat> законопроект, який обіцяла Народна партія про інвентаризацію земель і надр. Він є вирішальним з точки зору сьогоднішньої ситуації і проведення ревізії національного багатства. <clears throat> Друге, те, яке було публічно озвучено в минулому році, і наголос був в цьому, що одночасно із законом про ринок землі буде прийнятий закон про Державний земельний іпотечний банк, який буде спрямовувати ресурси виключно по, я б сказав, окремим дешевим схемам на підтримку селянина і на підтримку фермера можливості врегулювання земель. Були чіткі заяви і пафосні щодо реалізації кадастру і його запровадження, і цілий ряд інших. Чому питання постає, завершується скоро сесія у нас до тих, хто знову хоче обиратись, і керівництва, і комітетів, і керівників фракцій, цього не відбувається. Не відбувається з нашої точки зору тому, що зараз для них основне не те. Зараз основне питання, які дають козирі, свідченням є закон про мову.